Сьогодні вам покажу, як ловити монстра древньопанцерника на річці наєрін. Спочатку треба виконати завдання, щоб отримати наживку спеціальну. Це треба піймати п'ять американських оселедців. Я вже їх спіймав. Далі треба, тобі дають наживку черепі, з черепів. Треба обов'язково на телескопічне або мачове водилище, тобто з поплавком. Далі ми йдемо на локацію скелясті глибини. І ось тут от справа, ну, в оцій от зоні ловиться американський оселедець, і тут можна зловити монстра древньопанцерника. Тобто на цю наживку звичайний панцирник ловиться також. А це вже щось сильніше. Перед цим клюнуло щось легеньке. Ну, звичайний древньопанцирник. Е, не древньопанцирник, а просто панцирник. Цього разу може бути і монстр. Є. Древньопанцирник є. Ось такий от монстр. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати інші цікаві відео, де я ловлю монстрів та унікумів.